Доброго дня, шановні колеги, 29 січня 2025 року. Нарешті я віднайшов час презентувати майбутню дегустацію. Про цю пляшку вина я розповідав вже дещо раніше. Так трапилося, що на сайті Віоліті вона продавалася спочатку за початковою ціною 1000 гривень. Ну, тоді можна було зробити дещо пропозицію, так як покупців інших не було, то я попрохав дещо зменшити на 100 гривень вартість цієї пляшки, ну і зі мною погодилися. Тобто я її придбав за 900 гривень. Тут має бути пляшка вина Токай угорського походження тривалої витримки. Я ще цю коробку не відкривав, давайте зараз її відкриємо і побачимо, що там всередині. Не одночасно. На цю дегустацію вже погодилося 7 осіб, 6, крім мене. От. І зараз ми побачимо цю пляшку і, можливо, набереться також певна кількість до 14, навіть до 15 можна, по 50 мл. Тобто, якщо я буду бачити, що кількість бажаючих буде сягати 15, тоді я відповідно буду замовляти пляшечки меншого об'єму, не 100 мл, бо саме на цю кількість бажаючих по 100 мл зараз вже набралося. Ну і знову, одна пляшка знаходиться, велика коробка. Тобто доставка була досить дороговартісна, знову упакована у пупирку. Я попередньо гуглив цього виробника і, в принципі, в інтернеті я спостерігав схожу пляшку цього вина. Отакий вигляд, в принципі, має золотавий тире світло-коричневий колір. На етикетці написано, що це Токай Мускат Блан 2011 року. Тобто цьому вину вже 14 років. Здається, воно має бути сухим. На контретикетці вказано додаткові дані, можливо, серія бутилювання, алкоголь 13, місткість 750 мл, Токай Мускат Бланк 2011. Ну, на невідомій мені мові, це не англійська, можливо, угорська, цього я не можу сказати. Ну, є певні зображення. Зараз ці зображення ви побачите десь збоку на екрані. Присутній Якихось два кристала на денці зараз також я спробую сфотографувати і помістити збоку. І ці кристали рухаються по дну цієї пляшки, і вони прозорі. Два кристала, здається. Так, тут ковпачок, який схожий на оригінальний, тому я зараз вам також поміщу аналогічну пляшку, яку я знайшов у мережі, коли гуглив це вино цього виробника цього року. Тобто схожу пляшку я зустрічав. Тобто підстав вважати, що воно не оригінальне, також поки що немає. Власне, на дегустацію буде йти оце вино. Тобто зараз у нас є 7 дегустуючих. Ну і, можливо, там за короткий проміжок часу це можливо буде, там, скажімо, ще плюс 3-4 доби. Тоді виходьте на мене по вайберу, ну і фіксуйтеся у якості майбутнього дегустатора. Тобто осіб може бути або 7, або ж 15 в перерахунку на 50 мл за один зразок. Це перше питання. Зараз ще доповню свій номер вайберу, ну або телеграму 099 962 4366. Зв'язуйтесь за двома можливими Viber або Telegram. За двома можливими варіантами. Так, і наступне питання. Я все ж викупив також книгу, яка мене дуже цікавила. Це видання 1900 року. Воно стосується виноробства. Її писав технолог, я не знаю, наскільки він в той час був відомий, ну, але є відповідна книжка «Виноделие и погребное хозяйство». Мене дуже привабило поєднання не виноробства та виноградарства, а саме виноробства та погрібного господарства. Руководство для виноделов, виноградарей і виноторговців, що мене дуже зацікавило. Со 100 рисунками в тексте и таблицами для расчетов. Инженера-технолога Леона Шанцера, Санкт-Петербург, издание Девриена, 1900 рік. Зараз побачите світлину. Так, значить, зміст. Предисловие, введення, потім йде розділ виноробство. Давайте так, я не буду повністю перечитувати зміст, але в загальних рисах. Глава 1. Приспособления, необходимые для правильного виноделия. Глава 2. Ну і плюс пішло вже там параграфи. Сбор винограда. Так, глава 3. Приготовление сусла. І там йде по приготовлению сусла вообще, приготовление сусла из черного, вернее синего винограда, сусла из винограда молодых садов, осветление ягод, отделение ягод от гребней, ну і так далі. Тобто це глави. Глава 4. Ареометр, термометр, їх употребление. 1900 рік, а вже розуміло, що без цих приладів ну, складно зробити прогнозоване вино. Глава 5. Улучшение сусла. Глава 6. Спиртовое брожение. Глава 7. Брожение красного вина. Глава 8. Выморозки.
Глава 9. Молодое вино. Глава 10. Сера. Так. Отдел 2. Погребное хозяйство. Глава 1. Помещение для виноделия. И там йде прессовальное, бродильное отделение, погреба, устройство погреба. Глава 2. Посуда для вина. Глава 3. Погребные работы. Туди входить доливка, фильтрация, очистка вина, очистительные средства, процесс очистки, обзор правильных очистки вин, материалы и количество, ну і так далі. Тобто це все параграфи, я зараз вам їх не зачитую. Глава 4. Нагревание вина, пастеризация. Глава 5. Вино в торговом погребе. Глава 6. Бутылочное вино. Глава 7. Искусственное увеличение количества или полувино. Глава 8. Уксус. Глава 9. Болезни, недостатки вина и их лечение. Ну, давайте тут більш широко. Недостатки вин. Чернение, бурение и там сторінки з 213 по 216 и так далее. Чернение, бурение, обесцвечивание красного вина, плохой вкус и запах вина. Далі, дрожжевой или гнилой вкус. Це окремі параграфи. Так, глава, то есть параграф 6. Вкус бочки и дерева. Далее. Серноводородный вкус и запах. Гребешковый вкус. Вкус копоти. Грунтовый вкус. Вкус воздуха. Мышиный вкус. Вялость вина. Ну і останній 14 параграф. Разные недостатки. Це все розписано, ну, більш широко. Далі. Параграф 2. Болезни вин. То були недостатки вин, тут болезни вин. Перше – плесень. Друге – окисление вина или уксусная болезнь. Третє – фермент молочной кислоты. Четверте – перелом вина. Цікава назва, перелом вина. Ну, почитати потрібно. Так, 228. Зараз давайте спеціально відкриємо, що вони пишуть про перелом вина. Мені ця назва це ще невідома. П'яте. Сгущение вин. 6. Горечь вин. Глава 10. Исследование вин. І так далі. Вкусовые, хімічний аналіз. І таблиці. Ну, давайте, наприклад, про перелом. Так як я акцентував на цьому увагу, мені до цього часу ця назва ще була невідомою. 228 сторінка. Ну так, чисто для ознайомлення про рівень викладення матеріалу. Звичайно, зараз це буде російська мова. Тут вона складна, тому що вживається алфавіт незвичний для мене. Так, де цей перелом вина? Ні, здається, це не ця сторінка. Вибачаюсь. Перелом вина 228. А, я 218 відкрив. Так.
Перелом вина. Одна из самых опасных болезней – перелом вина. Болезнь эта встречается реже, чем окисание вина, но раз вино имеет полный перелом, оно никуда даже на винокурню не годно. Большей частью болезнью этой поражаются вина слабого урожая плохих годов. Вино, страдающее переломом, приобретает специфический вкус и запах, который трудно описать. Не то это вкус вареных гнилых плодов, не то креозота, не то копоти, во всяком случае отвратительный. Кроме того, хотя замечается постоянное выделение углекислого газа, вино кажется выдохшимся. Одновременно с этим имеется окраски вина. Белые вина становятся коричневыми, красное шоколадного цвета. После очистки вино с первого же раза становится желтым. После некоторых очисток очищается, но на этом не кончается болезнь. Совершенно, совершенно очищенное вино вновь начинается мутиться, темнеть, выделять газ и прочее, как будто его никогда не чистили. Фермент, вызывающий этот перелом, очень характерен. Рассматриваемый под микроскопом, он представляет собой нитевидные полоски, между которыми движутся коротенькие палочки. В вине с таким ферментом разлагается винный камень, и даже если налить более больное переломом вино в старые бочки с наросшим на клепках винным камнем, от него вскоре не останется и следа. Удивительно, что, теряя винную кислоту, вино вместе с тем приобретает разные летучие кислоты, хотя и в небольших количествах. Уксусной кислоты, например, прибавляется, но в таких незначительных размерах, что на вкус никто и не признает в вине вино, которое больно окисанием. Разве только эта болезнь это зародилась до начала перелома. Барон Бабо утверждает, что ни одно вино, даже самое здоровое, не совсем свободно от сказанного фермента, и в этом кроется причина того, что старое вино часто содержит слишком малое количество винного камня. Все. Тобто дивіться, який рівень викладення інформації. Я цю книгу, як і обіцяв, за наявності часу, хоча я не розумію, звідки він у мене зараз може взятися. От я її попробую цифрувати таким чином, щоб вона зацікавленим особам ця стала книга відомою. Книга абсолютно ну, як, легітимна, вона, ну, офіційна, це не підробка. Тут навіть по кольору, по паперові, по стану цього паперу, по п'ятнах на цьому паперу, це зрозуміло, що це оригінальна книга, це не перепечатка. Ну і, власне, все. Відео потрібно закінчувати. Наголошую, що зараз ще є можливість долучитися до цієї дегустації, можливо, ще добереться 8 бажаючих на дегустацію. В такому разі будуть використані Пляшечки по 50 мл, ну, як було минулого разу. Стосовно Sauvignon Blanc, ну, навіть не знаю, тому що, в принципі, до цього мені замовляли лише бажання на дегустацію Токаю. Тобто, якщо набереться там 7 осіб хоча б, то я, звичайно, цю пляшку також придбаю. Але новозеландський Sauvignon Blanc 2021 року це не є дефіцитом. В принципі, ви можете кожен з вас його придбати. Відповідно, я навіть давав про це посилання. Там він коштує, там, здається, біля 450 гривень пляшка цього Sauvignon Blanc. Саме тої виноробні, яку вам дуже радив. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення. Все ж, колеги, вважаю, що потрібно дещо доповнити в частині перевірки, хто ж саме зібрався на дегустацію. Можливо, я когось забув, тому що спілкування виконувалося у різних месенджерах, і, ну, можливо, я когось забув. Тобто зараз давайте ще раз перевіримо. Ну, і ви зараз, якщо я не назвав ваше прізвище, то якось виходьте на мене, тому що зараз уже 7, окрім мене. Давайте, значить, Серветник Олександр, Любар Олександр, Матлах Юрій, Вітомський Віктор, Поддубцев Ігор і Фадійков Євген. Все, зі мною 7. Тобто, якщо набереться ще 8, то ми, відповідно, цю вартість 900 гривень, ну, плюс вартість доставки, не пам'ятаю, ну, більше 100 гривень, ми розділимо або на 7 складових, або на 15. Відповідно до цього, ну, вартість дегустування буде відрізнятися. Ну і плюс сюди буде включатися також різна вартість, скажімо, 100 мл пляшечка, вона дещо дорожча за 50 мл. Ну і таке інше. Тобто, виходячи із кількості, ми тоді вже будемо розуміти про вартість цієї дегустації. Все. Я перший, ще плюс 6, є 7. Якщо ще доберемо 7 чи 8, ну хоча б 7, то тоді я вже буду виконувати розливання у поменших дозуваннях. На цьому відео закінчую вже остаточно. Дякую за увагу. До побачення.